Леся Українка, "Лісова пісня". О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чисте, палюче, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю. Стане початком тоді мій кінець, будуть приходити люди. Вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, і промовляти душа моя буде, я обізвуся до них. Шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутніми росами звітів моїх, я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, що як на провесні тут вигравав, мрії збираю, чекаю, грай же, коханий, благаю.